Свого часу, ще був дуже молодий, я коли мав таку практику грати на трубі в оркестрі. І нас запрошували на похорон. Я не знаю, чи у вас була така практика, коли оркестри запрошували на похорон. І перший похорон, який прийшлось мені грати, це ховали хлопчика 14 років. Так сталося, що він наклав на себе руки. Я просто не можу передати, як я себе відчував тоді, коли я чув, як голосила його мати. Дуже запам'яталося мені, що тоді так холодно було, такий мороз. І вона його просила: встань, пішли додому. І знаєте, так воно в ушах. І сам собі думаю, чому так відбувається? І за чого люди йдуть на такий шаг, коли накладають на себе руки? Знаєте, статистика дуже погана. За останні 50 років на планеті на 60% повисилися суїциди. Знаєте, що це таке? Це коли люди накладають на себе руки. Ви, може, знали таких людей, які наклали на себе руки? У вас були такі люди в житті, яких ви знали, і, на жаль, їх вже з нами немає. Головна причина, із-за чого, я хочу вам сказати, церква віками відносила до цього дуже негативно. Чому? Тому що головна причина, чого так відбувається з людьми, це із-за того, що вони не знають, що душа не вмирає. Звісно, що коли людина проходить через певні тяжкі обставини життя, їй здається, що це останній вихід, який тільки можна зробити. Але якби люди знали, що помирає тільки тіло, а душа буде вічно жити. Друзі, на жаль, багато людей цього не розуміють.